Старий рік минає, новий наступає, співаємо ми у коляді. В ніч з 13 на 14 січня українці зустрічатимуть новий рік за старим стилем. І не просто зустрічатимуть, а від хати до хати ходитиме Василь з Маланкою. Чи дотримують галичани старих звичаїв і чи готуються до цього свята, дізнавалась Любов Галько.
Новий рік минув, а українці поміж тим готуються вдруге зустрічати Новий рік Святого Василя, який за старим стилем настане 14 січня.
Це ж свято Василя, Маланки, ні. Ну, якщо святкуємо той Новий рік, а чого би це, що? Та яке святкування? Подивилися телевізор, подивилися, там цей чай попили солодкий, от і все.
А без шампанського?
Та, ну, яке шампанське при наших зарплатах.
І ціла моя родина, ціле село святкує у нас це свято. Не обмежено. Всі діти у 13-го то є ще Маланка.
Маланки, так?
О, і діти йдуть з Маланкою в кожну хату.
Так, а в якому ви селі живете? Що ви
Темирівці. А потім рано вже, 14-го на Новий рік, ходять засівати знову в кожну хату.
Святкую.
Не святкуєте? А чому?
Так, немає бажання. Немає часу.
От у нас різдвяні фестини будуть на Новий рік. Різдвяні фестини всі клубні заклади району їдуть з маланками, з вертепами і будуть виступати в Галичі в Народному домі з колядами.
Ви персонально святкуєте цей день, це свято?
Ну, я йду до церкви, молюся Господу Богу.